Про важливі та актуальні новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні 4 вересня, четвер. Отже, починаємо інформаційну зарядку. Вчора до Франції, в Париж, приїхав Володимир Зеленський. Він зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. І Макрон заявив, що європейці готові надати Україні гарантії безпеки в день підписання мирної угоди. Ну, тепер питання тільки в тому, коли ця мирна угода може бути підписана. Сьогодні, у четвер, 4 вересня, буде зустріч коаліції бажаючих, коаліції рішучих, коаліції охочих, її по-різному називають. Деякі лідери країн будуть безпосередньо присутні у Парижі, інші через відеоконференцію. І саме сьогодні будуть говоритися деталі гарантій безпеки. До цього часу ще не зрозуміло насправді, що передбачають ці гарантії безпеки. І, зокрема, вчора генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що, можливо, сьогодні стане все більш зрозуміло або найближчим часом. Також очікується, що сьогодні Володимир Зеленський з деякими лідерами, включно з президентом Франції Еммануелем Макроном, поговорить по відеозв'язку з Дональдом Трампом, зокрема щодо посилення санкцій проти Росії. Побачимо, що з того всього буде, бо Трамп там заявляв, що він може бути щасливим чи нещасливим, залежно від того, яке рішення прийме Путін. Речник Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова на Далекому Сході, на економічному форумі вже сьогодні заявила, що для Росії неприйнятні ті гарантії безпеки, яких вимагає Україна, що це є небезпечно для Європи. Ну і Росія, безумовно, виступає категорично проти будь-якого розміщення іноземних військових на території України. Вони про це постійно говорять. Путін, перебуваючи у Китаї, скористався на прес-конференції можливістю, бо він багато говорив там і про Україну, і він заявив, що ніби, ну, якщо хоче зустрічі Володимир Зеленський, то нехай він приїжджає до Москви. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга вже відреагував. Він сказав, що декілька країн, включно Швейцарія, декілька країн Перської затоки, Ватикан пропонують місце для зустрічі, зокрема і Туреччина. Але от Росія спеціально робить такі пропозиції, які є для України неприйнятними. Європейський Союз і Меркосур – це економічна така організація Південної Америки, куди входить Аргентина, Бразилія, Парагвай, Уругвай, Болівія. Загалом там мова йде про шість країн, там ще є і асоційовані члени. Європейська комісія дала вчора зелене світло на те, щоб підписати угоду зони вільної торгівлі. Загалом це об'єднає разом з Європейським Союзом понад 700 мільйонів людей. Так, це дасть можливість для того, щоб іспанські, німецькі товари промисловості мали нові ринки, інші. До речі, Франція, Італія погодились з застереженнями на це. Польща виступала, в принципі, проти. Але є загроза, безумовно, щодо сільськогосподарської продукції з країн Південної Америки. Ну, тепер побачимо, наскільки швидко вже буде підписана ця угода про зону вільної торгівлі між Європейським Союзом та Меркосуром. Арабські Об'єднані Емірати заявили вчора, що якщо Ізраїль анексує палестинські території на Західному березі, це буде червоними лініями, червона лінія для Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, слід нагадати, що в 2020 році і Об'єднані Арабські Емірати, і Марокко, Бахрейн, вони нормалізували і офіційно встановили стосунки з Ізраїлем. У Сполучених Штатах Америки окружний суддя Бостону наказав скасувати замороження фінансування університету Гаварду. Там загалом мова йде про 2,6 мільярда доларів. Він заявив, що це є порушенням першої поправки Конституції. Вона була прийнята в 1791 році, стосується свободи слова, зібрання, віросповідання і так далі, що Конгрес не може приймати закони, які втручаються саме у ці сфери. І неприємна трагічна подія сталася вчора в столиці Португалії Лісабоні. Відомий фунікуляр Глорія, який був запущений в 1885 році, а з 2002 року став національним пам'ятником Португалії. Він зірвався і загинуло 15 людей, і щонайменше 18 людей були поранені. От такі новини на сьогодні, на ранок 4 вересня. Я хотів вам повідомити по програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!